Історія, як наш майстер покусав смартфон клієнта. Клієнт прийшов забирати телефон і помітив на корпусі щось схоже на сліди від маленьких зубів. Він одразу вказав нам, що у нього цього не було. Я подивився на телефон і запитав: ви думаєте, це наш майстер покусав?
Так, у мене такого не було. Це все ви зробили.
У мене від здивування піднялась одна брова. Секунда паузи і далі п'ятнадцять хвилин звинувачень і погроз в наш бік. І тут я перебив клієнта першою ж ідеєю, яка спала мені на думку. У вас вдома є звірі? Може кіт, може пес?
Так, є той-тер'єр.
Після наполегливого прохання подзвонити дружині і запитати, чи міг той тер'єр Тортік покусати телефон, клієнт погодився, подзвонив і отримав позитивну відповідь. Клієнт розрахувався та пішов. А я покусав ще кілька телефонів і втомлений, але не переможений, пішов додому.